Тож, якщо послухайте і якщо зіб'юсь, не вибачайте, бо виступаю перший раз, можна сказати. Ми державність свою здобували в віках. Вона у муках важких народилась. Ми за неї таку заплатили ціну, що народам іншим і не снилась. Сотні тисяч героїв у вічність пішло, і мільйони невинно вбієнних.
Я зніму цього поета.
За віки й не злічити українців усіх, що загинули в мирний час і в лихоліттях воєнних. Поіменно усіх їх уже не назвеш, бо не хватить і життя тут людського, а могили мовчать, бо навіки німі, і не витягнеш вже з них ні слова. Тож коли за свободу і волю свою заплатили ми людськими життями, бережімо, плекаймо державу свою, в якій жити судилось нам з вами.
Фамілія Довбиш.
Да.
Там його листовок, там був може балакати таку балакати.
Дякую, шановне товариство. Я сказав би не товариство, а друзі мої, через те, що якщо ви знаходитесь на Майдані, ви всі мої друзі. А наступний вірш називається «Вигнанці». Він стосується всіх нас, кожного, хто живе в Україні. Абсолютно. Кроме тільки тієї верхушки, про них в кінці там буде. Ми на своїй Богом даній землі живемо, неначе вигнанці, неначе навкруги нас одна темна ніч, і сонце не сходить нам вранці, не бачимо світла у власнім вікні, кидаємо рідною хату і їдемо в світ за очі в далекі краї, робить за мізерну зарплату. А як же так стало, що український народ, який віками виборював волю і в муках тяжких, здобувши її, не заслужив собі кращую долю? Батьки наші в колгоспах пахали, як раби, копійка до копійки складали, а потім ці кров'ю і потом зароблені гроші взяли і нахабно украли. Уряд, як липку обдер наш народ, скоро зніме останню одежину, і будемо ми на своїй Богом даній землі робить за гливкую хлібину. За бидло вони вважають народ, поплюжать звичаї, мову, і всіх нас із вами український народ мають за дійну корову. Нас топчуть ногами москалі і жиди, що за гроші дірвались до влади, і думають, що ми, український народ, без них не дамо собі ради. Янукович, Чечетов, Азаров, Литвин та інші народні обранці до ручки уже довели Україну. Вибачте мене, братове, на слові, але інакше не скажеш засранці.
Тож, може, прийшов час уже взяти мітлу та вимести цю погань із хати, і за всі ці приниження, біль і образи, за все із хапуг цих спитати, спитати, звідкиля гроші у них на квартири, машини і віли. І, здається, братове, давно час прийшов підняти усіх їх на вили. Бо злодій, як нам відомо усім, повинен сидіти в в'язниці, а ще не мішало б від усієї душі їм надавати по пиці. То що, братове, хватить нам позичати очі в сірка і ховатись за сусідською спину, а разом узятися і поганцю загнати у домовину, бо тільки там їм місце, щоб вони звідтілі не вибрались ніколи. Дякую, братове. Дякую.
Давай ще, ще давай.
Усі ми з вами родом з України. І куди б нас не закинуло життя, з усього світу ми до неї линем і припадаємо, як до матері дитя. Моя Вкраїна – це Карпатські гори, ліси, степи, родючі поля. Моя Вкраїна – це Дніпро Славута і це Донбасу трудова земля. Я гордий тим, що можу всім сказати. Я українець і мій великий рід спокон віків живе на Україні і ростили хліб тут батько мій і дід. Ми з України і нам нема чого ділити. У нас одна земля, що всіх зростила нас. Давайте будемо на ній всі в мирі жити. Я, українці, звертаюся до вас. Дякую, дякую вам, щиро дякую. А цей вірш я прочитаю з листка, бо написаний буквально вчора. Вірш, який стосується Майдану і присвячений Майданові. Усім вам, всім героям, які полягли, всім. Знову завирувала Україна.
Він еле дорвався до тієї сцени.
Клич Олекси Довбуша сколихнув Карпати.
Та його ж ніде не пускали.
Знову приспана воля і гідність стукає в українські наші хати.
Пускали. Ми ж вже не раз проривалися.
Із Холодного Яру чути бій литаврів, і дух Кармелюка гуляє по Поділлю, і від образ пече душа народу, наче хто посипав її сіллю. Знову через довгі віки своїх синів скликає Запорізька Січ, і над Україною сходить сонце волі, та йде у вічність тиранії ніч. А на барикадах прапори УПА, це на боротьбу вийшли їх нескорені нащадки, щоб відстояти волю і гідність батьківщини і не панували тут бандитські порядки. Ми не пробачимо ніколи їм покалічених дітей, І відомстимо за тих героїв, хто на барикадах тут загинув. І якщо потрібно буде, то покладемо душу й тіло, щоби навічно цей режим вже згинув. Народний гнів – це дуже страшна річ, і його вже нікому не спинити. Ви пам'ятайте, московські сраколизи холуї, що вам люка, людей не залякати й не купити. Бо проти вас піднялись люди всі, від заходу й до сходу піднялась Україна, піднялись ті, хто прагне іншого життя і кому надоїли вже корупція й руїна. Як вулкан вирує гідності Майдан. Слава Україні і героям слава! Горжуся тим, що українець я і що моя таки це є держава. Дякую, панове! Слава Україні!
Героям слава! Молодець!
Дякую, дякую, панове.
Молодець! Стой!
Я знімаю.
Молодець! Молодець! Молодець!
Якщо дозволять мені, я ще одного прочитаю вірша, з вашого дозволу.
Да.
Е, я як працював у Конча-Заспі, строїв оці там для цих наших придурків. Бувало там, ну я іначе назвати не можу через те, що як строїте таку хату, як от, е, Україна, напроти мене. Ну, ця людина неадекватна, через те, що там один строїть три поверхи, другий чотири, а потім валить, той строїть п'ять, і так у них, в общем, піраміда йде. І я так тільки, вибачте, я взяв початок і кінець із великого Тараса Шевченка. Там буквально два слова. Реве та стогне Дніп широкий. А як же ж йому не стогнать, коли береги його високі пісочком стали засипать? Та строять дачі та палаци, таких не бачили ще й ми. Хизуються, глумляться над річкою та над людьми. Кругом паркани, скрізь сторожа, що й до води не підійти. Нема де рибки половити, ніде й худобину пасти. І це не татари, не кацапи свої захапали ділки.
Разом приїхав, це земляк наш. Да, разом приїхав.
Ці берега, озера, луки, що заповідними були.
Тетіїв, Київська область. Тетіїв, Київська область.
Вони ж нікого не бояться, що їм закон, як дишло він.
От який дар має?
А?
Взяли, зігнули, повернули, захотіли, обійшли.
Який дар має? У нього там цих віршів тако.
Плювать на всіх вони хотіли, їм лиш би долари були. Ось їх закон, і пан, і батько, за нього й душу продадуть, а
Льончик.
Фамілія, фамілія підходяща, Довбуш.
треба буде й Україну за тридцять срібників здадуть.
Довбуш. Довбуш, так? Да.
Одного лиш вони не знають і не можуть навіть знать.
Льонька Довбуш.
Вони ж історію не вчились, а вчили грошики щитать. Про Коліївщину не чули, про Гонту, про Желізняка, про Довбуша вони забули, забули про Кармелюка.
Шевченко. Другий Шевченко, да? Добре.
Ну він не про то Довбуша, він не про себе розказує.
Але й зараз ще найдуться достойні, віддані сини, за справедливість підіймуться, аби лиш ватажки були. І я таки в це вірю, ватажки знайдуться, ті, що дадуть народу жить, що добре вигострать сокиру та вже заходяться будить. Дякую, панове. Бо!
Молодець!
Він зараз ще одно придумає. Зараз ще одно придумає.
Можна, можна одне запитання? А ви ще будете в Кончі-Заспі щось будувати, чи вже більше не хочете?
Я тільки буду взривати.
Той, хто будує, знає, як розламати, так чи ні?
Я сьогодні розбираю тут бруківку, хоча е, тут і там трошки вище я її стелив, але ну постелив ще раз, ну ми будівельники, що ламаємо, будуємо, будуємо, ламаємо, ну яка нам різниця? Нам якби робота була, казав той. Позриваємо, та й все. Дякую вам.
Дякуємо!
Тут люди хай виступають, бо я ж буду до ранку, вибачте, гвоздіти, так що вибачайте.
Друзі, давайте, давайте зробимо так. Якщо людина подобається, давайте листочка, ми хочемо його ще чути, ми його викличемо. Він, він все одно тут на Майдані, повірте, ми його знайдемо.
Дякую.
Це, це не то, що хтось загубив ключа і не хоче за ним іти. Загубив мобілку і вже треті сутки лежить. Розумієте, це такий поет, якого знайдуть через півгодини і знов на сцену виведуть. Так чи ні? Отож.
Мене, мене звати Леонід, фамілія моя проста Довбиш. От і все. Дякую.
Отож, Леоніде, дякую тобі, молодець. Шановні друзі, як, як додаток я хотів би сказати, ви знаєте, про Кармелюка і про все інше говорили, балакали, але е, ще, зараз секундочку.